Я нічого не знаю про три де-моделювання. У моєму портфоліо, якщо його можна так назвати, є всього кілька робіт, які я робила сама для себе, ні в якому разі не для анімації і, не дай Боже, комусь їх показувати. Ну от намалював ти свого персонажа, думаєш, о, все, круто. Але потім тобі стріляє в голову якась кльова ідея, і потім ти не знаєш, як це зробити. В інтернеті референсів немає, бо у тебе дуже унікальна та незвичайна стилістика, та жодна інша стилістика, жоден інший референс не може тобі допомогти з тим, щоб ти намалював свого персонажа у тому конкретному ракурсі. Ну, мені стрельнуло в голову. Просто зроби три де-модельку. Якщо з ліпкою у тебе все не так погано, то чому не спробувати те саме, але на комп'ютері? Це ж як кататись на роликах, а потім перейти на ковзани. Це ж, це ж те саме, да? Просто чуть-чуть інакше. Да? Зараз я просто покажу невеличку нарізочку того, як у мене чудово виходило все, а потім я, ну не знаю, покажу фінальний результат. Що ще я можу показати?
Хочешь, покажу пенис?
Чуть більше. Так?
Hi, my name is what? My name is who? My name. What the hell is my name?
О! О! Давай, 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 давай. О, ні, о, ні. Це дуже погано. Може, треба було спочатку морду зробити, а потім уже це. Може. Може, все і не так погано. Я по життю керуюсь таким правилом. Якщо не знаєш граматики іншої мови, просто застосовуй граматику своєї рідної мови, яку ти знаєш. Тому я так само зробила і тут. Спочатку я вирішила якось виділити основні риси персонажу на цій модельці. Виділити хочу такі місця, які якісь випукліші або навпаки. Ой. Ні, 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 ні. Боже, блендер — це страшно.
З мордою отаке має бути. Ні, щось воно. О! Я... Поверніть назад. Що я нажала? О! Ура! Победа! Ледве не забула. М. Ой. Ну, до речі, чимось схожий. Мені не вистачає пікселів. Що робити? Нож. Нож підійми. Підійми ноша вгору. О, ні, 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 ні. А, ладно, це не буде видно за волоссям, якщо я зроблю його. Я можу малювати. О, я можу його розмалювати. Я можу його розмалювати. Ух ти. Я щас такого нароблю. Ох, зря. Зря я туди полез. Не треба було давати мені в руки таку. Ой. <laughs> Так, ні, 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 ні. Я все. Я закінчила з мордою і все більш-менш. На секунду. <laughs> Я не можу встояти. Мені треба розмалювати його. Так, так, так. Так, так, так. Дуже, дуже маленьке для цих польосочок. Чуть довше. Было бы у меня такое, я бы сейчас был супермен. <laughs> Тепер у мене є референс для малюнків. Ура! Ну, тут чуть-чуть щось от не так, але як робити волосся? Я боюсь. Все, зберігла. сорок хвилин на це. <laughs> Що я ще можу сказати? Я не звикла розмовляти у відео, я мемі-аніматор, я тільки малювати вмію. Якщо мене добре попросять, я, так уж і быть, зроблю продовження, у якому я буду робити ціле тіло. Тому я пішла. Голова сама себе не помиє. Усім десяти людям дякую за перегляд. До побачення.
Я последний выживший пидорас на планете. Я обращаюсь ко всем пидорасам.